Трамп бачить шанс на мирну угоду щодо України, але критикує Зеленського. Президент США під час прес-конференції заявив про свою впевненість у можливості досягнення угоди щодо врегулювання війни в Україні після переговорів із Росією в Ер-Ріяді. За його словами, ці переговори надали йому більше оптимізму щодо перспектив миру. Проте Трамп висловив розчарування діями України, заявивши, що Київ мав можливість розпочати переговори з Росією протягом 3 років, але цього не зробив. Він також піддав критиці відсутність виборів в Україні, зазначивши, що рейтинг Володимира Зеленського нібито упав до 4%, хоча точне джерело цієї інформації залишилося невідомим. Також американський лідер підняв питання щодо фінансової допомоги, яку Україна отримала від попередньої адміністрації США. Він наголосив, що нібито незрозуміло, куди саме були спрямовані ці кошти, і зазначив, що Україні доведеться звітувати за витрачені ресурси. Республіканець також висловився на підтримку ідеї розміщення європейських миротворців в Україні, однак наголосив, що Штати не планують відправляти свої війська. На його думку, розміщення військових контингентів інших країн могло би сприяти встановленню миру або хоча би перемир'я. Водночас видання The Guardian повідомляє, що жорсткі заяви Трампа щодо України можуть бути реакцією на критику Зеленського щодо переговорів між Сполученими Штатами та Росією у Саудівській Аравії. За інформацією журналістів, саме різкі коментарі українського президента могли стати причиною серії нападів Трампа на його під час прес-конференції. Тим часом сам Зеленський в інтерв'ю німецькому виданню заявив, що Росія прагне його усунення через складність домовленостей з ним. На його думку, Кремль розуміє, що на майбутніх переговорах з ним буде нелегко досягти поступок. Зеленський зазначив, що готовий залишити свою посаду після того, як Україна стане членом ЄС і НАТО, отримає гарантії безпеки і після повного виведення російських військ. До досягнення цих цілей він планує і надалі захищати країну. Український лідер також додав, що ніколи не шкодував про своє рішення балотуватися на пост президента і, навіть не маючи офіційної посади, залишився б в Україні під час війни.
Переговори між делегаціями Сполучених Штатів та Росії в Ер-Ріяді тривають уже більше 2 годин. Що відомо станом на цей момент? Знову ж таки, нам відомо лише з тих матеріалів, які з'являються в західних ЗМІ. Отже, Нью-Йорк Таймс пише про те, що Кирило Дмитрієв, який є учасником російської переговорної групи, говорить про те, що Росія прагне відновити економічну співпрацю із Сполученими Штатами і розраховує на повернення американських нафтових компаній, які, за його словами, вели дуже успішний бізнес в РФ. Також Дмитрієв каже, що американські компанії буцімто втратили понад 300 мільярдів доларів через те, що покинули російські ринки після вторгнення Росії в Україну. І ще, от що цікаво для нас, про що пише видання New York Times, посилається воно на українських офіційних осіб і звертає увагу на те, що Зеленський цього тижня перебуватиме в Саудівській Аравії, але Україну на російсько-американські переговори не запросили. Радник Путіна Ушаков говорить про те, що зустрічі із українцями не передбачається, але конспірології народжується багато. Що ви думаєте з приводу цих перемовин, які почалися між американцями та росіянами, в фокусі лише економічні теми чи трішечки більше? Про що свідчить склад делегацій, які беруть участь в цих перемовинах?
Ну, перше, що треба розуміти, це не переговори про завершення війни в Україні, і це не переговори про стосунки між США і Росією. Це переговори, які стосуються в першу чергу і головним чином про підготовку до зустрічі Трампа і Путіна в Саудівській Аравії. Оце головна мета цих переговорів.
Ну, це відповідь на питання.
Тому,
Експерти звертали увагу, що силовики не присутні там ні з російської сторони, ні з американської.
дивіться, я думаю, що вони окремо зустрічаються. Я думаю, що вони зустрічаються окремо, тому що це окрема тема, вона суто технічна, процедурна, протокольна, зокрема теж, тому що дві найбільш охороняємо особи в світі – це президент США і президент Російської Федерації, особливо останнім часом. І тому з кожного боку там свої надзвичайні заходи безпеки, надзвичайні. Я от бачив заходи безпеки, які зараз навколо нашого президента в Давосі. <laughs> А те, що, ну, хто може пам'ятає, ще було 15 років тому, коли до нас приїжджав Джордж Буш-молодший в Київ. Ну, ще до війни, і великої, і малої, до 2014 року. І тоді, я пам'ятаю, візит в школу на Прорізній, так попереджали всіх мешканців навпроти, щоб не включали вспишки, інакше буде постріл без попередження. Розумієте, це просто як ілюстрація, наскільки це серйозно. Я знаю, що окремий літак завжди. Окремий літак, крім самого президента США, там його команди переговорної, та окремий літак – це те, що пов'язано з безпекою, заходами безпеки, техніка, безпекові команди і так далі. Тому це окремо.
Головна мета, ще раз підкреслю, підготовка зустрічі між Трампом і Путіном, узгодження порядку денного. Там не будуть на цій зустрічі, які зараз відбуваються, жодних рішень не буде ухвалювати. Жодних. І саме тому не передбачається участь українських представників, а тим більше президента України. Президент України може зустрічатися або з самим президентом Трампом, або з віце-президентом. Коли до нас приїжджає, ну, може зустрічатися з держсекретарем США. Так, коли він до нас приїжджає. В даному випадку це не переговори, це підготовка зустрічі, до якої ми не маємо відношення, прямого відношення, опосередковано маємо. От це перша обставина, яку треба мати на увазі. Тому не йдеться про участь України. От перспективи після зустрічі Трампа з Путіном буде зрозуміло, коли, як розпочнуться чи не розпочнуться переговори між Росією і Україною за модерації США. І що це будуть за переговори? Це будуть переговори на вищому рівні, на рівні трьох президентів, або, скоріше за все, хоча б на початковій фазі, переговори робочих делегацій, які мають підготувати певні пропозиції. От як зараз зустрічаються делегації двох країн, які готують пропозиції для своїх президентів перед їх особистою зустріччю. Так і будуть переговори трьох країн про те, як завершити війну між Росією і Україною. От як це буде. Також треба розуміти, що США, і це не зараз, а вже з січня, вони сформували таку логіку переговорів. Окремі переговори з Росією і окремі переговори з Україною. Два переговорних трека, паралельних. Це не є переговори без України. Переговори з Україною відбуваються, але в паралельному режимі. В чому була специфіка, контраст і проблема? В тому, що переговори з Україною йшли офіційно, публічно, ми знали, хто бере в них участь, як з американського, так і з українського боку. А переговори з Росією до останнього часу, до сьогоднішньої зустрічі, ну і до візиту Уіткофа в Москву, переговори з Росією були в закритому режимі. Вони були, про це, ну, це підтверджували і в США, і в Росії, але ми не знали, а хто бере участь в цих переговорах. І, власне, про що вони, ці переговори? А зараз ми знаємо приблизно про що. І головне, відомі переговорні групи. До речі, цікавий важливий факт, на який звертаю увагу. Трамп вирішив, що будуть дві окремі переговорні групи. Окремо для Росії, там держсекретар США Марко Рубіо, там Уіткоф, спецпосланник Трампа, ще Майкл Волц, помічник з національної безпеки. Він в цих переговорах зараз не бере участь, я так розумію, хоча, можливо, ще немає інформації. Да, і директор ЦРУ. А з російського боку, ну, відомо вже, за статусом, це саме за статусом однаково має бути. Якщо держсекретар з боку США, то міністр закордонних справ Росії, тому що це однакові посади.
Угу.
Є спецпредставник з боку російського президента, його помічник Ушаков, і є спецпредставник з боку Трампа Уіткофф. З Україною інший склад.
А Дмитрієв?
Дмитрієв присутній. Дмитрієв фактично, Дмитрієв, я б сказав так, тут цікавий момент. Якщо Уіткофф – це представник і по бізнесу, і по переговорах з Росією. Я б сказав таке, тёрки по поняттям, вибачте за цей термін, але щоб було зрозуміло. І це теж відмінність від переговорів з Україною. У нас більш офіційно. А тут по поняттям треба ще домовитись. І по бізнесу. Уіткофф це ще і по бізнесу. І тому з російського боку Дмитрієв, який по бізнесу, і Ушаков, який з питань безпеки. Ну, я думаю, що з питань зовнішньої політики, я думаю, що так вийде, що можливо, до речі, от я не знаю, я не бачив ще інформації, можливо, в переговорній групі і Майкл Волц, тому що Майкл Волц – помічник президента США. І от він має бути з Ушаковим, по статусу з Ушаковим має бути.
Ну, зараз він присутній, Майкл Уолтс, на перемовинах, так, які почалися.
Є ну, значить, все, вот, да. Якщо є інформація про присутність Майкла Волца, значить, от Ушаков з Майклом Волцем. Тобто повна статусна відповідність. От зеркальна відповідність учасників американської і російської делегації. Ну і є склад американської делегації для переговорів з Україною. І це ми побачили по Мюнхену. Це віце-президент США Джей Ді Венс, це Марко Рубіо, до речі, брав участь в переговорах. От це єдиний, хто бере участь і там, і там. Да, Кіт Келлог, генерал Кіт Келлог, ще й міністр фінансів США теж бере участь в переговорах, оскільки йдеться про ресурсну угоду з Україною. Ну, він не брав у Мюнхені, проте приїжджав до Києва. Але він теж в переговорній групі по Україні. Ну, Майкл Волц теж насправді буде впливати на переговори з Україною, просто він зараз от в складі переговорної групи з Росією. От така ситуація. До речі, в Мюнхені Кіт Келлог пояснив, чому саме так. Чому дві паралельні групи. І він підтвердив, я, до речі, таке припущення висловлював ще раніше, він підтвердив, що він буде відповідати за переговори з Києвом і з європейцями.
А Уіткофф за переговори з Москвою. Для чого це?
Ну, Келлог мав так само відповідати за переговори з Москвою. Тут є версія, що росіяни його забракували.
Це спочатку, коли призначали. Це спочатку. Трамп все поміняв. Я ж кажу, був закритий трек переговорів, про який ми не знали з росіянами. І, скоріше все, там от якраз Уіткофф з Дмитрієвим, я не знаю, там хтось ще, можливо, брали участь, да, вони в закритому режимі домовлялися. І оці зміни, розподіл функцій, це відбулося напередодні Мюнхена. Це вже середина лютого. От це відбулося, ми не знаємо точно, 12-го, чи там до, чи після, да, але десь от 12-го, приблизно, умовно, 12 лютого відбулося офіційне розведення функцій. І в Мюнхені от виступав на українському ланчі, який організовував фонд Віктора Пінчука, виступав Кіт Келлог, там була така дуже така цікава, бурхлива дискусія з європейцями щодо участі європейців в переговорах. Да, але Кіт Келлог підтвердив, він буде відповідати за переговори з Києвом і з європейцями. За переговори з Москвою буде відповідати Уіткофф. Чому це так? Пояснення дуже просте – швидкість. От я вам цитую просто те, що сказав Кіт Келлог. Швидкість. Трамп хоче швидше. І тому він сформував два паралельних переговорних процеси. А що буде після цього? Я думаю, що вже після зустрічі Трампа з Путіним. І от після візиту Кіта Келлога в Київ, ну, можливо, ще і до візиту Трампа, до зустрічі Трампа з Путіним, можливо, і раніше. Як сказав Кіт Келлог, в овальному кабінеті Білого дому зберуться переговорники, які відповідають за російський напрям і за український, і будуть узгоджувати спільну логіку і зміст подальших переговорів. От як воно буде. Я думаю, що вони це зроблять ще до переговорів Трампа з Путіним, щоб, ну, певну тактику переговорів сформувати, певні позиції США. Але мета американців. І от тут важливий момент. Мета американців переконати росіян, щоб були прямі переговори між Росією і Україною за участю і модерацією США. США мають виступати посередником в цих переговорах. По-друге, і отут головна буде проблема. Американці бачать собі логіку переговорів наступним чином, вірні, логіку мирного процесу наступним чином. Спочатку угода про припинення вогню, припинення бойових дій, потім мирні переговори. А у Путіна інша логіка. Він про це сказав Трампу вже під час телефонної розмови, і Трамп це підтвердив. Логіка Путіна інша. Путін хоче відразу домовлятися про велику мирну угоду.
Не про припинення вогню, а про велику мирну угоду. Тому що він в цій мирній угоді хоче зафіксувати односторонні поступки України. Відмову від НАТО, нейтральний статус України, скорочення Збройних сил України і багато чого іншого. Зокрема, відновлення всіх прав Московського патріархату в Україні, легалізацію проросійських сил і так далі. Це я вже роблю припущення з того, що публікують різні джерела, в першу чергу російські. От така ситуація. І тут є принципові розбіжності в позиціях Трампа і Путіна. Чому Дмитрієв і оці ці розмови, заяви про бізнес? А це тактика. От як наші намагалися закинути гачок для Трампа, щоб він зацікавився українськими ресурсами, ефект був неоднозначний. Я, до речі, повернуся, це дуже важлива тема, чому наші відмовились. Це дуже правильний був хід, і я думаю, що це ще більш важливо для подальшої логіки мирних переговорів. Чому ми відмовились підписувати ту угоду, яку нам запропонували американці. Але росіяни мають можливість запропонувати набагато більше. І вони хочуть підживити Трампа саме на бізнесовий гачок, щоб Трамп зацікавився російськими бізнес-пропозиціями. І щоб заради цього пішов на поступки Путіну в мирному процесі і почав тиснути на Україну. Стратегія Путіна така: домовитись між США і Росією, а нас поставити до відома. Ну, там, скажімо, формально підключити до переговорів на фінальному етапі, але представити нам текст угоди, яку ми маємо підписати. От така логіка. Але для цього треба переконати Трампа. Тому що у Трампа позиція така, і у його команди, що має бути компроміс. Поступки з обох боків. Не має бути миру тільки на умовах однієї сторони. В даному випадку йдеться про Росію. Тому що, на жаль, про мир на наших умовах взагалі не йдеться. З різних причин, в першу чергу, виходячи з військової ситуації. І тому переговори будуть непростими. І я думаю, що подальша доля і перспектива переговорів буде очевидною вже після зустрічі Трампа з Путіним. От тоді будемо робити висновки. А на сьогодні зустріч в Ер-Ріяді, вона не дасть ніяких конкретних рішень, що треба розуміти. Це підготовча зустріч. Там будуть порядок денний визначати, про що будуть розмовляти Трамп з Путіним і що помічники з обох боків будуть пропонувати. Росіяни Путіну, ну а американці будуть пропонувати Трампу. Ось про що йдеться. Ми в цих переговорах, безумовно, не будемо брати участь, тому що статусна – це не рівень Зеленського. По-друге, ну, це ж переговори не з нами, а переговори про підготовку зустрічі Трампа і Путіна. Так що, от, до речі, коли Трамп буде зустрічатися з Путіним, ну, можливо, і зараз будуть обговорювати, а який рівень переговорів на трьох? Росія, Україна, США. От який рівень? Відразу починати з переговорів на вищому рівні, що, на мій погляд, недоречно і не дасть результату жодного. Ну, тобто зустріч трьох президентів. Я думаю, що Трамп хоче саме цього. Зустрічі трьох президентів, де б він був головним, така картинка, во главе стола Трамп, а Путін і Зеленський мають сказати: да, пане Дональд, ми готові підписати мир під вашим мудрим керівництвом. Ну, я трошки спрощую і навіть тролю цю ситуацію, але логіка приблизно така у Трампа. А далі вже можна вручати Трампу Нобелівську премію миру. Але боюся, що так не буде. Не спрацює така логіка. Спочатку треба домовитись, і це буде дуже складно зробити, про умови завершення війни. Особливо, якщо росіяни не погодяться на припинення вогню. І от цілком ймовірно, що після зустрічі в Ріяді вже Трампа і Путіна для Трампа виникне питання. Якщо Путін скаже ні, ми не готові погоджуватися про припинення вогню, треба вести змістовні переговори, і війна буде поки що продовжуватись. Да, от тоді для Трампа постане питання, а що робити американцям? Погоджуватись на російську логіку або починати тиск на Путіна, щоб примусити його до компромісного варіанту завершення війни? Ми не знаємо відповіді на це запитання, тому що це Трамп. І у Трампа багато що може мінятися. Ну, загальна логіка, він буде боротися за припинення війни певний час, але от чи готовий він тиснути на Путіна реально, не на словах, а реально, ми поки що відповіді не знаємо. От така приблизна ситуація.